Аліна – починаючий митець. Дівчина каже, на виставку завітала з друзями подивитись на чудові витвори митця, набратися натхнення, прийняти для себе невід'ємний досвід скульптора, зануритися в атмосферу мистецтва.
Это очень много для нас значит. Мы можем отсюда почерпать вдохновение, взять для себя какой-то опыт, принять какие-то техники. Но мы с удовольствием посмотрели все представленные работы, нам всем очень понравилось.
Зі слів директора музею, виставка присвячена Дню художника. Проводиться щорічно із запрошенням всіх художників міста. Подія дуже знакова, тому і зібрала безліч людей.
Скульптура, она очень э, знаковая, скажем так, особенно для нашего города. Ну, даже вот по памятнику Стаханова, да, действительно остался один человек с отбойным молотком из рабочего класса. И он
У митця любов до мистецтва з'явилася ще в школі. З малих років мріяв стати художником. По закінченню училища вступив до Харківського художнього інституту. Це і стало початком кар'єри художника та скульптора. На даний момент митець працює над роботою «Так ось воно дике поле».
Я вот сейчас леплю там начало э, заселения нашего края. Как первые казаки появились, так и называется. Так вот оно, дикое поле. Казак возле скифской бабы.
Виставка широко і об'ємно представила як художні досягнення творів митця, так і географію побутування. Скульптор відомий не тільки в Україні, а й за кордоном. Його твори знаходяться в музеях України, а також у приватних колекціях інших країн – Росії та Голландії.